Це, в свою чергу, що спричинить? Ну, якщо ви реально не можете десь знаходитися, ви будете шукати інше місце для того, щоб жити. Ну, це буде спричиняти хвилю певної міграції. Ну, так само ж росіяни робили з там, Сірією, да, тільки там в великому масштабі, коли хлинули потоки біженців.
Ну, Алеппо розбили і пішов.
Да, це ж було, це ж, як казав Кучма, це ж було вже. Ну, тобто задача стоїть зробити ну, соціальну кризу. Ну, з якою метою? Ну, перше, щоб паралізувати, в принципі, життя в країні там чи в великих містах. Друге, щоб сам український народ почав вимагати від української влади зупинити війну на будь-яких умовах.
Ну і тут же ж, якщо ще є міграція, то наші європейські партнери почнуть, якщо, скажімо, там поступово українці вони ще готові прийняти, а якщо хлине потік там кілька мільйонів, То...
Створити хаос. Да, все зрозуміло.